Підпишись бігом на Агровлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Всім привіт! Вийшли ми на вилазку тут. Ми вирішили покопати <laughs> падалицю однозубки нашої. Тут в нас була однозубка висаджена, але всохла деяка. Ми її не знайшли, тому вона попроростала вже, і ми її викопаємо і пересадимо на інший участок. Ось такі екземпляри ми вже познаходили тут. Стебло тут одне. Якщо там буде декілька паростків, то це вже у нас не однозубка. Далі ми тут знайшли. Чому викопуємо? Тому що тут будуть гарбузи. А це ми в якості експеримента і ми залишимо собі на їжу цей часник. Дивіться, корінь який потужний. Ага. Коренева система яка поменше, але все рівно. От вам і часник падалиця. Ага, ось. Дуже потужна була спека. Дуже багато часнику у нас постраждало, випалило все вщент. І однозубку також.
Це не на продаж. Це просто в якості експерименту, і ми для себе хочемо спробувати пересадити і на їжу собі. Так ми цей рік сіяли повітряну бульбочку на 2 роки. Тому це чисто для себе. Так, шукаємо далі. Дивіться, ну тут це не однозубка, але просто покажу. Це просто падалиця, яка сохла, сохло стебло, і ми не знайшли цей часник. Воно пустило 4 пагони, ділиться на зубки. Тобто це вже часник. Дуже мілкий, з нього нічого путнього не вийде. Тому ми просто його тут залишаємо. Також часник. Так, тут у нас був гербіцид. Ми подумали, що він нічого не дав. Тут погнали бур'яни після викопки, але ми покропили тут і ніякого начебто ефекту й не було. Але воно тут випалило пізніше. Навіть видно, що бур'ян вимер весь. Ми в <laughs> пошуках падалиці. Так, це падалиця не ця. О, дружина знайшла. Це як по гриби ходити, тільки по часник.
Ні, це часник у нас. Нічого страшного. Замаскований був. Десь в цьому районі було багато пропусків таких. Я так підозрюю, що тут найбільше може бути однозубки. Так, це часник. Трішки обірвав коріння. А, яка борода! Дивіться. М? А. Може, це також замасковане. Мабуть, так. Ага. Це у нас також часник. Десь я тут знову бачив. Загубив вже. Пирій. О. Дивіться, на якій глибині він сидить. 20 сантиметрів. Корінь. Так, 20 є.
Так, це не то. Це у нас старий часник, який ми викидали, який був підпорчений. Ні, це не воно. О! Це, мабуть, рекордсмен. Дивіться, який шар мульчі. До речі, це все поле ми з дружиною вдвох вирвали вручну. І цей весь бур'ян ми просто скидували сюди. І, ну, для того, щоб не проростав новий бур'ян. Тобто ви просто уявіть, пів гектара руками. Ну, там є клаптик, максимум 2 сотки, де ми скосили вже в кінці. А то в пекло це плюс 38 у тіні було. Ми тут вдвох помирали. Спочатку рвали бур'ян, потім ми вже копали часник вручну. Аж потім вже з'явилась копалка, але це вже в кінці самому. Дивіться, що це. Куртофон! Не підводь мене. До недавнього часу була нова куртка. Зараз пошматую ще. Але подивіться <laughs> на стебло, яке височенне. Коріння, наче не таке потужне, але стебло капець якийсь. Це ні. Я там бачив. Назад, якщо повернутись. Так, а це що у нас? Угу. Ні, це теж ні. Це теж ні. Це ні.
О. Можливо, так. Але тут я не рекомендую таке копати біля вибракованого часнику сміття, тому що грибкові захворювання можуть наш часник заразити. Тут вже є грибок, на жаль, я його не буду забирати. Є там. Далі я бачив. Ось. Це воно чи не воно? Дивимося. Щось таке і є. Ого. Потужно. Нема нічого, один корінь і стебло. Ну, не знаю. Ну, давай ще. Тут падалиця, ну не та, що нам потрібна. Ось побродили ми. Знайшли скільки падалиці. Зараз ідемо на ділянку, де ми цей рік садили. Це і ділянка минулого року. І туди потикаємо це все. Нещастя, хотів сказати, красу цю. Ми прийшли до нашого місця призначення. Так, у нас вже є наша однозубка. І погнали. Це ділянка, на якій ми висівали повітряну бульбочку. Тут в нас залишилось декілька рядочків недосаджених.
Різнобій калібрів. Дивіться, оцей калібр 30, я думаю, є міліметрів. Досить потужний екземплярчик. Такий теж потужний, більше 20. Не будемо сюди висипати вже іншу землю. Так, і дивіться, як все гарнесенько викладено. І погнали. Шкідники.
Ну, такі результати у нас нашої пересадки падаличної однозубки. І вже продемонструємо результати ми пізніше і покажемо, що ми викопали. Готовий сказати, ніхто такою парафією не займається. Вирівнюванням посадженої падалиці однозубки. Так виглядає. Краса. А кажуть, не потрібно, щоб вилазило воно до зими, наступання холодів. Ми демонструємо інше. Тому ми завжди попереду. Вперед до величі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, щоб не ламався трактор.